Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Цікаві досліди з водою. Що цікаве ми можемо дізнатись, якщо проведемо досліди просто з водою? Почнемо з простої ілюзії. Для цього нам потрібен стакан, вода та намальовані картинки. Дивовижно, стрілки вказують в іншу сторону. Спробуємо з іншими малюнками. Це дуже цікаво. Чому так виходить? Стакан води в цьому досліді як лінза. Дослід номер два. Для цього досліду нам знадобиться шість стаканів та кувшин з водою, також ложка. Один стакан залишаємо порожнім, а останнє наливаємо все більше та більше води. Тут допоможе мірна ложка. У нас вийшов справжній музичний інструмент – водяний ксилофон. Послухайте, як він звучить.